Першим ордер на арешт з боку Міжнародного кримінального суду отримав президент Судану Омар Аль-Башир у дві тисячі восьмому році. Аль-Башир був незмінним президентом Судану чверть століття з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року по дві тисячі дев'ятнадцятий. Був звинувачений в узурпації влади, озброєних придушеннях протестів та загибелі кількох сотень людей. Заарештований дві тисячі дев'ятнадцятого і чекає на видачу в Гаагу. Президент Кот-д'Івуару Лоран Гбагбо у дві тисячі одинадцятому році також отримав ордер на арешт у Гаазі. Його звинуватили у фальсифікації виборів дві тисячі десятого року, узурпації влади та організації збройних зіткнень, унаслідок яких загинули більше ніж тисяча людей. Після своєї політичної поразки Гбагбо сховався у бункері, але після штурму був заарештований та доставлений до Гааги. У дві тисячі дев'ятнадцятому році його виправдали, він повернувся до політики. Найвідомішим серед президентів-злочинців є колишній лідер Лівії Муаммар Каддафі, котрий був при владі понад сорок років з тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого по дві тисячі одинадцятий рік. Ордер на його арешт видали у дві тисячі одинадцятому році у зв'язку зі вчиненням численних злочинів проти людяності. Його звинуватили в узурпації влади, придушенні акцій протесту шляхом розстрілу, сексуальних домаганнях та тортурах. На жаль, міжнародного суду в Гаазі політик уникнув, його вбили повстанці. Уже понад десять років відбуває свій термін і колишній президент Ліберії Чарльз Тейлор. Він розв'язав першу громадянську війну в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, яка тривала сім років, а в результаті Другої громадянської війни тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого — дві тисячі третього втік з країни. У дві тисячі дванадцятому засуджений до п'ятдесяти років позбавлення волі. А от колишній президент Югославії Слободан Мілошевич так і не дочекався свого вироку за воєнні злочини в Косово в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, убивства та переслідування з політичних, расових та релігійних мотивів його заарештували у дві тисячі першому році. Однак Мілошевич помер прямо у в'язниці в Гаазі у дві тисячі шостому році.